Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Аудіоказки для дітей та дорослих. З вами сьогодні я, Артем. Сьогодні я буду записувати казку, яка називається "У цій книжці десь ховається мишеня". Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, а ми поїхали!
Лишенько, малий недокучливий шкідник занадто швидкий. Цього разу рахуй до трьох, а потім якомога швидше перегортай сторінку. Один, два. Ура! Ми загнали Джері в його нірку. Я залізу всередину. Ти зі мною? Чш! Я чую, як він дихає. А ти чуєш? Заплющ очі та слухай уважно. А! Перегорни сторінку, перегорни, перегорни! На мене напав собака. Фух. Ледь не попалися. Я розставлю мишоловки, щоб цьому пронирі не вдалося знову нас обійти. Але, будь ласка, цього разу перегортай сторінку дуже-дуже повільно. Ай, зашвидко. Ага, ось і він. Хочеш, тряси, тряси цю книжку, щоб Джері звалився.
А ти тряси. А що, на що ти там слухаєш? Тряси телефон або планшет, щоб Джері звалився.
Не зупиняйся, тряси швидше, тряси швидше. О, ні. Поглянь на цей безлад. Малий паскудник зіпсував мою прекрасну книжку. Але я знаю, як не... як це виправити. Дмухай на сторінку так сильно, як зможеш. Дмухай, дмухай, дмухай.
На свій телефон або на свій планшет.
А уяви, який безлад влаштувало б те мишеня, якби вибралося з книжки. Стривай, маю ідею. Є лише один спосіб не дати Джері втекти. Раз і назавжди. Загорни цю книжку.
Все, друзі, дякую, що допомогли тому зловити маленького Джері. Обов'язково підписуйтесь на канал і до зустрічі!